Нас багато такого, що ми вчимо, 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 але ми погано розуміємо, як потім це застосовувати. І чим більше ми будемо цю пропорцію змінювати, тим краще. І я думаю, що університети насправді вони ж по факту це вже роблять. Ну, при всіх великих університетах є якісь там ліцеї, там в університеті Шевченка є ліцей, у нас є зв'язок просто з, ну, там, педагогами. Ми, ми, ми всі спілкуємося, ми намагаємося якось адвокатувати, ну, ці зміни. Е, та, просто я думаю, що тут дуже-дуже велика, великий бар'єр – це, це культура. Я думаю, що батьки до сих пір прям не готові віддавати контроль і дуже сильно переживають, що ж так станеться, якщо дитину не навантажити там всією фізики світу, бо колись, не знаю, там є позитивний міф про те, що ми ж колись там були самі класні математики, фізики, а тепер приходять якісь реформатори і забирають у наших дітей можливість вчитись. Треба їм більше дати. Я думаю, що ця культурна інерція, вона до сих пір є, і з нею, ну, треба боротися.